Куме, а ваша дружина вміє готувати? Взагалі-то, куме, ні. А ким вона працює? Кухарем у їдальні. Мамо, мій чоловік образив мене, я їду до тебе. Ні, донечко, зло повинно бути покаране. Я сама приїду до вас. Кумо, а я повернула вам лійку, яку позичала того тижня? Ні, кумо, не повернула. Ой, а що ж тепер робити? Я знову хотіла позичити її у вас. Ви випадково не бачили тут мого чоловіка? А як він виглядає? Гадаю, увесь зелений від злості. Тату, я заміж не буду виходити, буду жити з вами. Не смій погрожувати батькові. Зустрілися дві куми. Ой, кумо, наша сусідка така балакуча. Стільки мені наговорила, що я аж захрипла.